Про події війни говорить Стратком. Командувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський разом з міністром оборони України Рустемом Умєровим ознайомились із новітніми розробками від українських виробників. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Мотивовані технічні команди постійно працюють над покращенням своїх розробок, які вже застосовуються у військах та розвивають стартапи на підставі поставлених нами завдань для досягнення тактичних і оперативних цілей, зазначив головнокомандувач З С У. Йдеться не лише про дрони наземного і повітряного базування, а й про роботизовані комплекси, які можуть виконувати задачі мінування та розмінування, дистанційно керовані ударні платформи та інші розробки, які вже невдовзі побачать та відчують наші вороги. Будь-які роботизовані системи допомагають зберігати життя людей на полі бою. Зокрема, роботизовані системи для евакуації поранених, коли кожна хвилина критично важлива, сказав головнокомандувач З С У генерал-полковник Олександр Сирський. Україна очікує посилення наступальних дій з боку Росії наприкінці весни, на початку літа. Про це в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов. Ми очікуємо посилення російських наступальних дій наприкінці весни, на початку літа, особливо на Донбасі. Окупанти трохи просунуться у бік Часового Яра. Вони рухатимуться у напрямку міста Покровська. Це їхній стратегічний напрямок, заявив він. За його словами, до початку російського наступу значних змін на фронті не буде. Ситуація досить складна, але вона під контролем, зазначив начальник ГУРМО. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк закликав українців ставати до лав З С У. Відповідне звернення він опублікував у соціальних мережах. Він просить не вірити в страшилки та маніпуляції стосовно призову. Отримали ви повістку чи самі прийшли в Т Ц К оновити дані, це не означає, що завтра ви поїдете на штурм ворожих позицій. Це брехня, зазначив генерал-лейтенант Павлюк. Він нагадав, що є визначена законом процедура. Спочатку проходження військово-лікарської комісії, потім усі, кого визнали придатними до служби, без виключення, відправляються у навчальні центри, де протягом місяця проходять базову загальновійськову підготовку. Командувач сухопутними військами З С У впевнений, що чим більше українців знайдуть у собі мужність стати до лав Збройних сил України, тим скоріше наші міста повернуться до нормального, безпечного життя. Тому я закликаю українців залишити емоції, не піддаватись провокаціям. Маємо усвідомити, що відсидітися нікому не вдасться, адже на кону доля країни, доля нашої нації. Росія нікого не залишить у спокої, ні тих, хто сховався, ні тих, хто зрадив Україну. Зараз історичний момент, який дала нам доля. Або ми захистимо і збережемо державу, або зникнемо як нація. Підтримуйте захисників і словом, і ділом. Приєднуйтесь до лав З С У. Ставайте на захист своєї родини, свого дому, своєї країни, свого майбутнього. Наша сила в єдності. Іншого варіанту немає, написав командувач сухопутними військами З С У генерал-лейтенант Олександр Павлюк.
У ніч на восьме квітня ворог завдав удару керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області та двадцяти чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» із мису Чауда. Як повідомили повітряні сили З С У, ракету було збито у Дніпропетровській області і сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій та Житомирській областях. Протягом минулої доби на фронті відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Найбільше атак ворога відбито на Бахмутському та Новопавлівському напрямках.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять одну атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Часів Яр, Спірне, Виїмка, Федорівка, Роздолівка, Веселе, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили вісім атак в районах населених пунктів Первомайське, Невельське, Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, де російські загарбники за підтримки авіації двадцять два рази намагались прорвати оборону українських військ.
Втрати ворога становили вісімсот дев'яносто окупантів, тринадцять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, сорок артилерійських систем. Україна продовжує нарощувати свої оборонні можливості на всій протяжності кордону з Р Ф та Білоруссю. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Якщо говорити про кордон з Білоруссю, то по той бік ми не відмічаємо, що Росія має якісь сили для того, щоб здійснити вторгнення на територію нашої держави. На жаль, Білорусь продовжує підтримувати країну-агресорку, яка розв'язала війну проти нашої держави, тому цей напрямок він залишається знову ж таки загрозливим. Попри те, що ситуація там, можна сказати, повністю контрольована.
Водночас полковник Демченко зауважив, що на кордоні України з Р Ф у межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини ворог використовує різноманітне озброєння, найчастіше по Харківській та Сумській областях. Армія оборони Ізраїлю в ніч на сьоме квітня вивела майже всі свої війська з південної частини сектора Гази. Наразі там залишається всього одна ізраїльська бригада «Нахаль». Про це повідомляє видання Times of Israel. Виведення ізраїльських військ з півдня Гази сталося після чотирьох місяців безперервних боїв у районі міста Хан-Юніс. Як зазначили у виданні, бригада «Нахаль» має завдання гарантувати безпеку так званого коридору Нецарім, який зі сходу на захід перетинає сектор Гази. По ньому армія оборони Ізраїлю може здійснювати рейди в північній і центральній частині Гази, а гуманітарні організації доставляти туди допомогу. Водночас він не дозволяє палестинцям повертатися в північну частину сектора. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, який контролював вихід із Хан-Юніса в неділю, заявив, що війська залишають місто, щоб відновитися та підготуватися до майбутніх операцій, зокрема до операції в місті Рафах на кордоні з Єгиптом, де переховується понад мільйон мирних жителів. У нас є плани, і ми будемо діяти, коли вирішимо. Одночасно з наступальними діями ми дозволяємо доставку гуманітарної допомоги в сектор.
Інтерес Хамас полягає в тому, щоб створити гуманітарну кризу в Газі, щоб вимагати припинення війни, заявив начальник штабу Цагалу генерал-лейтенант Герці Галлеві. Відвід військ з Хан Юніса співпав з початком чергового раунду перемовин про припинення війни. Вони почалися в неділю в Каїрі за участі представників Хамас, Єгипту, Катару, США, чиї інтереси представляє директор Ц Р У Вільям Бернс, та Ізраїлю, чию делегацію очолює директор Моссаду Давід Барнеа.